Ранок чудового дня. Наші позиції вже не в посадках, а в селі. В селі, на жаль, не залишилося ні одного мирного жителя, але зато подивіться, скільки в мене є тут друзів. Ось такі котики маленькі. Їх тут дуже багато. Вони бідні голодні, зараз я їх буду кормити. Ну, традиційно поділюся з котиками мівіною, але мівіна не проста, мівіна з ковбаскою. Попробуємо, як вони будуть їсти. Подивіться, скільки їх тут багато. Голодні бідні. Вибирають ковбаску, мівіну вони, звісно, не дуже хочуть їсти, але в мене для них є сюрприз. У одній з хатів, де ніхто не живе, знайшов пакет отаких смаколиків. Собачка така дуже худа. Люди поїхали от таких собак і котів залишили. Вони дуже худі, худі, голодні, змучені. Ну от, доводиться їх підкармлювати. Такі справи. Годуємо котиків.